Мільйон доларів спадку отримав головнокомандувач Збройних сил України пан Залужний і перерахував усі ці гроші, приблизно 40 мільйонів українських гривень, на потреби ЗСУ. Історія, чесно кажучи, спочатку здалася вигадкою і фейком. Ну, настільки в неї, направду, важко повірити, і настільки вона разюче контрастує з усіма тими нашими корупційними скандалами, які ширяться в нас останніми днями. Менше з тим, маємо тому тепер офіційне підтвердження. Тому хочу цією історією з вами поділитися. Хочу поділитися тими всіма подробицями, які на тепер нам відомі. Ну і хочу поділитися з вами своїм приємним ошелешенням, що ми маємо собі і таких керівників та армійців. Зараз розкажу всі подробиці, якраз маємо час в проміжках на те між повітряними тривогами. Ну і поки чекаємо на виступ Джо Байдена, де він має своїми американськими Абрамсами долучитися до тих от німецьких леопардів, що нам їх таки дає Олаф Шольц. Нарешті розрадився з тим німецький канцлер. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Підпишіться, будь ласка, на мене, від того будемо бачитися з вами частіше. Отже, до Залужного. Одразу зауважу, ну і це також неймовірний факт, що про історію зі спадком ми з вами дізналися від видання New York Times. Тобто наш генерал не став робити з того розголос, а тишком-нишком віддав ці гроші на потреби ЗСУ. Усі гроші. Не 10%, не 15%, не половину, а усі до копійки. І він не став на тому піаритися, він не став тим вихвалятися, хоча і міг би, і цілком був би вправі таке зробити. Адже вихвалятися і пишатися тут дійсно є чим. Тепер до подробиць. Видання New York Times пише, а вітчизняне управління зв'язків із громадськістю ЗСУ те підтверджує, що Валерій Залужний отримав спадок від американця українського походження Григорія Степанця. Вони не родичі, але в своєму заповіті саме генералу Залужному пан Степанець і відписав мільйон доларів. Звідки в нього були такі гроші? Трохи історії. Радянський науковець Григорій Степанець в 1989-му емігрував до Сполучених Штатів, де влаштувався до компанії Microsoft, мав там патенти з програмування, який продав цій компанії розробнику софту. З того і мав ці статки, частину яких заповів українському генералові. Але український генерал, отриманий цей мільйон доларів, не став чомусь витрачати на придбання нерухомості в елітному котеджному містечку під Києвом чи на люксову автівку 500 кінських сил. Не став він класти ці гроші в швейцарський банк, ну і навіть не подумав те витратити на новорічний відпочинок на Мальдівах. Ні, Валерій Залужний усі ці гроші тихесенько перерахував на ЗСУ. Платіж пройшов 5 січня 2023 року, про це є відповідна квитанція. І я собі так думаю, що ми б не скоро дізналися про це, але ж родина пана Степанця, цього американця українського походження, який заповів Залужному мільйон доларів, це вони не втрималися від того, щоби поділитися цією історією з американськими журналістами. Ну а ті, звісно, її миттєво оприлюднили на своїх шпальтах. Адже ще раз, вона, ця історія, різко контрастує з тим, ну, будемо чесним, корупційним ореолом, який, здається, намертво в'ївся в ауру українських високопосадовців. Ну, тих, які навіть в умовах війни дозволяють собі в держави красти.
Отак ми і дізналися про спадок Залужного. Дізналися ми це від журналістів New York Times. Дізналися ми про те, що головнокомандувач ЗСУ не став брати собі ці гроші. Ну, хоча цілком був вправі те зробити. Ну, якихось офіційних юридичних претензій до нього і бути не могло би. Ну і давайте порахуємо, від чого він відмовився. Мільйон доларів, тобто 40 мільйонів гривень, це його зарплатня за 22 роки. Ну, якщо він тепер по 150 тисяч приблизно отримує. Але якщо від 100-тисячної бойової надбавки Залужний відмовився, ну а він, напевно, точно відмовився, навіть якщо бухгалтерія придумала, як йому ту надбавку нарахувати, ну то виходить, що віддавши цей 40-мільйонний спадок на ЗСУ, Залужний відмовився від своєї зарплатні за 66 років. Погодьтеся, дуже багато хто із нас, навіть щирих патріотів, придумав би собі мільйон виправдань, ну і щиро в них би повірив, чому варто було би собі і своїй родині ці гроші все-таки залишити. Ну, звісно, віддавши на ЗСУ частину. 10%, 20%, ну але так, щоб віддати усе до копійки, ну, таких серед нас, будемо чесними, одиниці. Але, як ми бачимо, пан Залужний один з таких. Звісно, я зараз кажу про тих українців, хто на зарплатню живе. Ну, бо серед багатіїв чи там олігархів такі б точно знайшлися, хто від мільйонного спадку на користь ЗСУ відмовився би. Але ж, водночас, от вони би точно з цього зробили собі захмарну піар-кампанію і рекламували би таку свою благодійність по максимуму. Ну, так, я знаю, про кого ви зараз у першу чергу подумали. І напишіть, будь ласка, в коментарях, про кого саме. Ну, перевіримо, чи ми з вами на одній хвилі. Тому вчинок Валерія Залужного, ну, він не те, що гідний, він безпрецедентний, він фантастичний. І тепер от авторитет головнокомандувача, ну, який і до того був на недосяжній висоті, точно став тепер захмарним. Злі язики, звісно, кажуть, що він тепер точно свій авторитет має конвертувати в політичний капітал і має балотуватися на наступних виборах. Утім, ну от щось мені підказує, що це не про Залужного. Ну і що на Банковій не варто про таке хвилюватися. Принагідно нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ, лайк цьому відео, підписка. Побачимось.